Величезний шок у світі A I. Маленька китайська компанія ламає систему. Компанія DeepSeek, це, можна сказати, китайська версія чату G P T, створила сенсацію у світі A I. Вони випустили модель R один і, що найважливіше, відкрито показали, як її створили. Поки гіганти, як OpenAI чи Google, тримають свої секрети під замком, китайці виклали всі карти на стіл. І зробили це майже за копійки. Витратили всього п'ять і шість мільйона доларів і використали дві тисячі сорок вісім карт Nvidia, що є лише часткою витрат американських компаній. Щоб зрозуміти масштаби шоку, OpenAI зібрали майже вісімнадцять мільярдів доларів фінансування, а її оцінка складає близько ста п'ятдесяти мільярдів. У OpenAI в двадцять два рази більше співробітників, ніж у DeepSeek. І тут раптом маленька китайська компанія демонструє, що можна створити модель, яка за деякими тестами перевищує ChatGPT. DeepSeek випереджає ChatGPT у тестах на просунуті математичні задачі на рівні олімпіад, складні завдання з вищої математики, тестах на загальні знання і логічного мислення. Лише в програмуванні американський гігант поки тримає перевагу, але вона поступово зникає. Темпи розвитку китайської компанії показують, що домінування США у сфері A I висить на волосині. Тим часом у США OpenAI оголошує про проект Stargate із SoftBank, де планують витратити до п'ятисот мільярдів доларів. Ілон Маск будує суперкомп'ютер з мільйонами G P U для свого Grok. Інвестори починають панікувати. Колосальні витрати на розвиток A I більше не гарантують технологічної переваги. Китайці показали, що можна створити потужну модель без багатомільярдних бюджетів, що ставить під сумнів доцільність вкладень у американські стартапи. І на десерт DeepSeek щойно обігнала ChatGPT у App Store, піднявшись на перше місце. Схоже, що війна за домінування в A I перейшла на новий рівень. А Китай демонструє, що створити першокласну модель можна і без колосальних витрат. Як це пов'язано з криптою? Обвал технологічного сектору. Падіння акцій Nvidia спричинило обвал усього технологічного сектору, що також негативно вплинуло на ринок криптовалют. Інвестори почали масово виводити кошти з ризикових активів. Ефект доміно. Крах гігантів на зразок Nvidia запускає ланцюгову реакцію. Ринок криптовалют став черговою жертвою паніки. І що ж робити? Не піддавайтеся паніці. Технології A I та криптовалюти розвиваються пліч-опліч. Вже сьогодні штучний інтелект активно інтегрується в криптоіндустрію, і багато проєктів починають використовувати напрацювання DeepSeek. Підпишись на мій телеграм-канал, щоб завжди бути в курсі таких подій. Там ти знайдеш гарячі новини про A I, крипту та технології, експертні прогнози та аналітику, безкоштовні уроки, як почати заробляти. Переходь за посиланням в описі, підпишись зараз і будь на крок попереду.